На розпутті козак сидить та й пісню співає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітають. Сидить кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками. Як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Сидить кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та уже минеться. Було колись панували, та уже не будем. Тієї слави козацької повік не забудем. Встає хмара з-за лиману, а другая з поля, зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина, ніхто її не рятує, а козачество гине. Гине слава, батьківщина, немає де дітись, виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчені, без попа ховають, запродана жидам віра, в церкву не пускають. Як та Галич поле вкрили, ляхи уніати налітають, нема кому порадоньки дати. Обізвався Наливайко, не стало кравчини, обізвавсь козак Павлюга, за ними полинув. Обізвавсь Тарас Трясило гіркими сльозами. Україно, ненько моє, стоптана ляхами. Україно, Україно, люба моя ненько, як згадаю твою долю, то болить серденько. Де поділось козачество, червоні жупани, де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани, де поділось, згоріло, а чи затопило синє море твої гори, високі могили? Грає море, мовчать гори, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують. Грай же, море, мовчить гори, гуляй буйний полем, плачте, діти козацькі, така ваша доля. Обізвавсь Тарас Трясило віру рятувати, обізвавсь орел сизий і дав ляхам знати. Обізвавсь Тарас, годі журитися, а ходімо, пани браття, з поляками битися. Не три дні, не три ночі бивсь Тарас Трясило, від лиману до Трубайла все трупом покрило. І знемігся козаченько.
Дуже зажурився, а поганий Конецпольський зразу звеселився, зібрав шляхту всю докупи та й ну частувати. Зібрав Тарас козаченьків поради прохати. Отамани, товариші, брати мої, діти, дайте мені порадоньку, що маю робити. Бенкетують вражі ляхи наше безголов'я. Ну, нехай бенкетують, нехай на здоров'я, нехай кляті бенкетують, доки сонце зайде. А ніч мати дасть пораду. Козак ляха знайде. Вже сонце сіло на ніч за горою, засіяли зірки, козаки, немов хмари, обступили ляхів. Як став місяць серед неба, гримнула гармата. Прокинулись ляшки-панки, а нема куди тікати. Прокинулись ляшки-панки, та не повставали. Зійшло сонце, ляшки-панки покотом лежали. Червоною гадюкою несе альта вісти, нехай летять крюки ляшків панів їсти. Зібралася чорна зграя вельможних будити. Зібралися козаченьки Богу помолитись. Закрякали чорні крюки, виймаючи очі. Заспівали козаченьки пісню тієї ночі, тієї ночі кривавої, що славною стала, козачеству Тарасові, що ляхів приспала. Над річкою серед поля чорніє могила, де тікла кров козацькая, трава зеленіє. Сидить ворон на могилі та й голодний кряче. Згадав козак Гетьманщину, згадав та й заплаче. Умовк кобзар, сумуючи, щось руки не грають, кругом хлопці та дівчата слізоньки втирають. Ішов козак, сумуючи, та як заграє, кругом хлопці навприсядки, а він примовляє. Нехай буде отакечки, сидіть, діти, у запечку, а я з журби та й до шинку найду свою жінку, свою жінку почастую, з вороженьків покепкую.